Всім привіт! Зараз хочу трошки пробігтися і показати, в якому стані знаходиться мій садочок на даний момент. До збору врожаю залишається близько місяця. А це у нас груша ноябрьська. Отакі бамбули висять на ній. Грам по 300 вже будуть, які хочеш. Це ось одна грушка. Далі ось наступна груша. Знову ж таки, такі здорові грушенції. Далі у нас третя груша. До речі, це вони на насінневій підщепі. І ось тільки одна грушка на насінневій підщепі, та що на сонці, має отаку розовинку. Дуже здорові груші. Це оці три груші вродили перший, дали врожай. А на оцій груші вже другий врожай. І бачите, тут ось на підщепі інші, і які вони жовтенькі. Ну, я буду її переприщіплювати, тому що, я вже показував, да? Тому що більш за все вона на яблуневій підщепі. Ця груша, і мені не подобається. Цей результат, вона не росте. Отака застряла і 2 роки сидить ось в одному такому розмірі. Не зовсім не дає приросту. Наступна груша Говерла, це також перший врожай. Ось такі грушки. Ну, це осінній сорт, але вони ще твердуваті, тому ще трошки висять на деревці. Деревце маленьке, тому і грушки маленькі. Далі отакий вигляд має зараз Сілк кінг, якщо це вона. Я не розумію, чому це груша літнього сроку дозрівання. Ну, вона вже така помалу починає розм'якчатися, але ж уже 10, получається, вже 10 вересня. Отака здорова, така здоровецька груша. Вже вчора чи позавчора я одну знімав і пробував. Вже вона їстівна. І з цієї сторони ще одна груша ноябрська. Тут грушки ось такі, ось бачите, тут по дві, по три, а тут ось ціле таке кубельце. Навіть не знаю, як показати отак. Скільки тут 5-7 штук, здається. Ось така гілочка. Наступна яблунька, це трьохрічки, це у нас Ред Делішес. Ось такі файні яблучка. Ну, навіть схожі трошки на Golden Delicious по формі своїй, тільки червоного кольору.
Богемія Голд. Взагалі, як кажуть, вне конкуренції, тут яблука просто шикарніші є. Дуже гарні. Тут просто їх ось три. Якби воно тут одне було, то, мабуть, воно було б грамів під 300, можливо, навіть і під 400. Наступна яблунька чотирьохрічка, сорт поки що не зрозумілий. Куплялася як топаз. Ось є таке плосковате яблуко, як топаз, але більшість чомусь отаких круглих яблук. Дуже гарно виглядає. Ось такий має вигляд. Горець або Джона Горет. І я дивлюся, що за формою та за величиною цих плодів вони дійсно можуть бути цим сортом. Яблук також, це перший врожай. Яблука вже величезні такі висять. Ну, звичайно, щоб їх ще пронормувати. Ще вони кольору зовсім, звичайно, не набрали. Але вже вони файно виглядають. А щоб пронормувати, то вони були б до 500 грамів можуть бути яблучка. Наступний сорт, сорт Моді. Писали там десь хлопці також про цей сорт, що якось він себе погано в них показав у цьому році. Ну, не знаю, мене він поки що в цьому році дуже гарно себе показав і проявив. Я не знаю, як вони будуть ці яблука на смак, коли достигнуть. Бо в тому році я пробував, одне яблуко зав'язалось, то воно було таке собі. Їстівне, але не на п'ятерочку. Наступне яблучко — це у нас Honey Crisp. І я його чи сьогодні, чи завтра, мабуть, вже зірву і покладу, як кажуть, на дозарювання. Одне яблуко я вже пробував десь тиждень назад, ну не скажу, що воно мені сподобалось. Тобто воно ще має трохи полежати. Лише два яблука було. Ні, здається, було три, але одне якось місяць назад впало з цього дерева. Наступний сорт у нас Фуджі. Ну, яблучка невеликі, перший врожай, тут ось два зав'язалось, то вони ще дрібніші. Таке пару штук є, буде що спробувати. Далі у нас яблунька Гала. Якщо це Гала, мають такий ярко-ярко-червоний колір. Дуже виділяються в садку. Це тут у мене 2 чи 3 дерева з такими ярко-червоними яблучками. Сорт Гала.
Далі грушка, яка мала б бути стрійською, але щось вона розвивається неправильно. Такі якісь грушки незрозумілої форми. Знаєте, такі, як ото щось між дичкою і культурним сортом. А листочки взагалі такі дрібні-дрібні. Ось цей сорт схожий теж на галу, сорт Райка. Та, до речі, гала, здається, осінній сорт, а цей Райка це зимовий. Ну, побачимо, що на ньому буде і наскільки тут смачні будуть плоди. Ну, яблучка невеликі, оскільки перший врожай. Так, а на концовочку покажу ось цей цікавий сорт, який схожий на канділь Сінап. Це сорт, який називається Пріам. Має форму, я ж кажу, таку цікаву, як, не знаю, як лимон видовжену. Таку незвичайну форму для яблук. Ось так. Ось гарно видно. Бачите, яка його форма. Овал такий виходить. Цей сорт Пріам. Дуже цікаво буде спробувати, що ж це такий за сорт, що ж це за яблучко. Так що на цьому закінчую. Кому цікаво було інформативно, пальчик доверху, як завжди. Пишіть коментарі, що у вас по цих сортах є. Ну і до наступної зустрічі.